Друзі, всі ви бачили мультфільм «Як козаки». І всі ви думаєте, що їх було троє. Але насправді їх було набагато більше. Отож, «Як козаки» версія від збірної механіків. Козаки ми славні, вмілі, так сказать, медійні. Цілу землю обійшли.
Йосип Боси, ви прийшли?
Бос іде, бос.
Цвіт, волошкове поле, подорож у світ, там, де знову твоє волошковий цвіт та червоні маки.
Фу, шароварщина. На. Ви чого прийшли?
Гетьмане!
Ні-ні-ні, підожди, підожди, ні, підожди. Не, давай не гетьман. Давай якось по-другому, нам хватить одного гетьмана на країну. Давай по-другому.
Слухай, кошовий!
Ні. Тоже зайнято, тоже зайнято. Ні, ні.
Так а як тоді?
Давай, давай, не знаю, давай, Владік, Владік, нормально буде?
Нормально.
Давай, Владік, давай.
Слухай, Владік! Ти ж нас сам позвав.
Ахаха! Точно, пацани, вибачайте, роботи багато, трохи заходився.
Може, забігався?
Ти приколуєшся? Я забігався. Ні, я якраз заходився, да. Просто, ну, подумав, от подумав. Засиділись ви на січі, хлопці. Ви ж хочете, щоб про вас потомки згадували? Хочете? Хочете, щоб про вас фільм зняли або мультик. І потім цей мультик в Інтерсіті Київ-Харків показували. Хочете?
Хочемо.
От, от. Коротше, намутив я вам темку. Зараз ідете з французами в футбол грати.
А на що грать будем?
Я не знаю. Я не знаю. О, давай, давай на оцих двох. На оцих двох будете грати? Нормально? Все, давайте з Богом, хлопці, ідіть.
Підожди, а як мультик назвем?
Блін, як козаки?
Нормально. Не придумав ще?
Ти, дурачок, кажу, не задавай тупих вопросів. Давай, хлопці, з Богом, роботи багато, реально, давай, давай. Так. А де мій голуб? О. Значить, слухай, султан. Дивись, ніколи писать, того голосове. Значить.
А? Слухай, <laughs> чорт ти! Ха-ха, отправить. Йолки-палки, голубців. Ну що це таке сьогодні за день у мене? Йо-майо, програли, да? Не, ну я теж молодець. Ну, на що я розраховував, да? Франція, там Мбаппе.
Та ні, ми виграли.
Виграли! Так а де ті двоє?
Та вони так гарно зіграли, що їх забрали в ПСЖ.
ПСЖ! Хорошо! Ну от бачите, уже війшли в історію, у Франції виграли.
А ми ще з англічанами грали, а там дощ, а вони зонтиком не виходить, а цей здоровий хмару з м'ячом улупив, поняв, вона перевернулася.
Слухай, ти підожди. Ти давай теж на ходу не придумуй, хорошо? Ти бачиш, я вам і так з Францією підігрую. Ну, йолки-палки. Да. Угу, поняв. Козаки, ідете по сіль.
Навіщо?
Я откуда знаю, може лосів людини. Що ти питаєш?
Так а ми при чому?
Що, все нормально.
Нам би одихнуть після Франції.
Ні.
А ти нас посилаєш постійно кудись?
Давайте в мультику зробимо, щоб ви мовчали, хорошо? Договорились? Ну, не задавайте тупих питань. Ну, треба, значить треба. Давай, ідіть.
Так а чим нам розраховуватися? В нас грошей нема.
Блін, не знаю. Ладно, давай, придумайте щось. Все, ідіть, давайте, ідіть, все, з Богом, погнали. На. <laughs> Мелять, конечно, я. Ви чого так швидко?
Не в ту сторону пішли.
От ви теж, давай.
Добрий день, славний козаче. Мені казали, ти зможеш провести мене до Полтави.
Ти хто взагалі?
Я швед.
А що, шведи так балакають?
А я не знаю, а як шведи балакають?
А я не знаю. Ну точно не на українській з французьким акцентом. Ладно, потом, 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 давай. Кажи, що ти хотів?
Мені сказали, що ви зможете провести мене до Полтави.
Я? Конечно, зможу, я все можу. Да. Ну просто зараз, чесно, времени немає, понимаешь? Давай так, у мене є компаньйон Ванька Мазепа, да? Щас я йому наберу. Як я йому наберу, у мене голуб сів. Давай так, давай, він там завжди біля дуба стоїть, поняв? Іди, він тобі поможе.
Дякую.
Та ну що ти тут люди, ти що, дурачок? Ні-ні-ні, давай, давай, ти нормально. А підожди, підожди. А що, у шведів гривні?
А я не знаю, я що в шведів.
Все, іди давай, гривні так гривні, давай.
Ви що, серйозно, людьми розчитались?
Та ні, просто по сіль далеко йти, вони пішли босяком. Коротше, вони стерлись.
А, що?
Та шучу, шучу, на заробітках остались.
А, отлично, отлично. Все, дивіться, ви в футбол грали, да? Значить, по сіль ходили. Це дві серії тільки, виходить, дві. Куди ж вас ще відправить, га?
А може, ми підемо інопланетянам поможемо в тарілку масло знайти?
Ти що, чиний? Що ти мелиш? Ти сіль пробував чи що? Дивись мені. А що платять?
А там непонятно. Ми питали, а вони уруруруруруруру.
А, це ти, блін! Я думав, голуб зарядився, ти не збивай! Йолки-палки. Ого! Швед! Як ти Полтава? Та я... Походу, не буде Ікеї в Полтаві.
Так а нам що робить?
А, ви, точно, ви. Хлопці, є ще одна халтурка для вас, є.
Яка?
Корпоратив. Ну, там якраз народники треба, тут недалеко, в Поплавського.
Та ти задовбав нас постійно кудись посилати, чи й не главний?
Ви що, забили, забули? Чи ви забили і забули? Хто я? Я Владислав Богданович Хмельницький.
Ти ж Шишацький.
Це по мамі. А по папі я Хмельницький. І тим паче я іду в народні козаки України.
Ти що, дурак? Які вибори? Весна на дворі, жарко. Де ми стільки шапок візьмемо, щоб голосувати?
Тоже да, тоже трошки прав. Ну, значить, не щас піду, значить, не щас.
А коли?
Потом, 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 пацани, потом, потом.
Мені по барабану, хто ти така, і що в тебе Порш, у мене нема. Море по коліна, танцюю собі, достоинство дала природа тобі.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Помніть це. І отим конченим передайте.
Ми знаємо.
Так ми знаємо.
Та я не про вас. Ну. Збірна механіків.
Владислав Стеблівський, дякуємо.
Волошковий цвіт, волошкове поле, подорож у світ, там, де знову твоє волошковий цвіт та червоні маки, і вуста твої з волошковим смаком.